Україна, Рієка, Хорватія. У першому матчі Металіст переміг з рахунком 2-1 і забезпечив собі перевагу перед цією зустрічю. Отож сьогодні треба довести справу до логічного завершення. І з вами сьогодні коментатор Олександр Гливинський і Артем Франков.
Добрый вечер, добрый вечер. И только от ребят в желтой форме сегодня зависит, будет ли этот вечер действительно добрым.
Безсумнівно, ми віримо у це так само, як і ось ці уболівальники у синіх і жовтих кольорах, уболівальники харківського «Металіста», одні з найбільш відданих Україні. Ну що ж, давайте одразу до складів. Отож, гості Рієка, Хорватія, у них відсутні одразу п'ятеро гравців основного складу, які розпочинали гру тиждень тому. У воротах Іван Манце, 12-й. За номерами далі Ігор Чагаль, 5-й, 4-й Йоган Сміт, 8-й Давор Ландика, 14-й Хрво.
Состав хозяев харьковского «Металлиста», который, разумеется, полностью в желтом, не вызывает особых нареканий, но тем не менее нужно его произнести. Номер 29 Александр Горяинов, капитан команды и страж ее ворот. Номер 5 Олег Шелаев. Номер 8 Эдмар. Номер 10 Алексей Еременко. Номер 11 Денис Олейник. Номер 14 Владимир Лысенко. Номер 17 Сергей Пшеничных. Номер 22 Милан Обрадович. Номер 27 Джонатан Майдана. Номер 30 Папа Гуйе. Номер 33 Марко Девич. И сейчас начнется то главное, ради чего мы и собрались. Я призываю вас, не расслабляйтесь ни в коем случае. Гостевая победа 2-1. Да, это, конечно, преимущество, это очень хороший счет, но мы помним, как тяжело она нам далась, как складывалась нелегко та игра, когда можно было по ходу проиграть, когда мяч ударился о перекладину и отразился в линию ворот «Металлиста» при счете 1-1. Раз он очень жестко выручил команду. Думаю, все намного проще сложилось бы, если бы не их вратарь.
Так, він зорієнтувався зараз офсайд у Лисенка.
Офсайд. Офсайд. Лысенко напрасно не слышит свистка.
Коли Валяєв пробивав на початку гри, ми пам'ятаємо цей епізод, і так само трохи пізніше, у середині першого тайму Лисенко, справді дуже класну реакцію. Є зараз м'ячем Мирон Маркевич на ваших екранах крупним планом. Тренер, який продовжує зі своєю командою шукати. Жажа Коелью присутній. Поки що не в заявці, але в Харкові вже є. Він вернувся з Бельгії.
И тренируется по индивидуальной программе на яме с песочком.
Повернувся з Бельгії. Лисенко зараз підхопив м'яч. Зміщується у центр. Удар здалеку.
Опасно, но не точно. И сенсационных результатов первых домашней Атлетика из Бильбао, который дома проиграл 0-1 швейцарскому Янг Бойс. Так вот, сообщаю нашим болельщикам.
Ворота «Металіста». І, в принципі, було чимало неприємних миттєвостей.
Давай, давай, Марко, давай!
Зараз аут. Треба сказати, що от не дарма про це наголошувалося і в попередньому коментарі, що вони можуть, коли повний стадіон, таку ж зробити підтримку, яка просто жене команду на ворота суперника. Ну, можливо, справа в тому, що тут поки що не всі сектори цілком природньо відкриті для доступу. Штрафний. Єрьоменко навіс. Папа Гуйє через себе.
Папа! О! Гол!
Браво!
Судья показывает на центр. Гол!
И это Папа Гуйе, лучший папа города Харькова и один из лучших пап Украины, а также Сенегала.
Ну що ж, Папа Гуйє підтверджує слова Мирона Маркевича. Мирон Маркевич говорив перед грою, що треба продовжити матч з Карпатами сьогодні проти Рієки. Ну, продовження виходить просто ідентичне цьому матчу, бо знову забиває ось цей номер. Папа номер 30. Папа Гуйє, і вже на 11-й хвилині швидкий гол, так потрібний металісту після стандартного положення.
Подача Єрьоменко со штрафного. Владимир Лысенко навязал борьбу вратарю и заставил того ошибиться. И мы видим, что Володя лежит. Что-то с ним случилось. По всей видимости, он пострадал в столкновении с голкипером. Ну а вратарь толком не достал мяч и фактически сделал голевую передачу папе, который подобрал и вторым касанием, положив корпус, вколотил мяч в опустевшие, осиротевшие ворота. Но слово «осиротевшие» в данном случае звучит замечательно, потому что металлист забил важный мяч и повел в счете 1-0.
Ну, звичайно, ви бачили, як усе було. Ви чули перформанс Артема Франкова. До речі, як класно забив. Прийняв м'яч і через себе.
Красавец!
Справді було гарно. Цей епізод приносить нам задоволення. Не дотягнувся Манце до м'яча. І тут блискуче у стилі бразильського форварда зіграв Папа Гуйє. Ну і Роберт Рубчич, зрозуміло, що і три, і треба забивати три м'ячі для того, щоб вирівняти ситуацію. Я вірю, що це фантастика, яка ніколи не здійсниться. Тим часом нагадаю вам, що партнер нашої трансляції
Украинский футбол болеют и за то, чтобы было как можно больше скорость, в которой Майдана ему уступает. И вот Маркевич решил испробовать этот вариант.
Єрьоменко.
Небольшой рикошет от Лысенко попал в своего, и Манса без проблем забирает этот мяч. Но, как видим, вынужден отказаться от этого эксперимента. По всей видимости, игра Майданы в центре обороны не показалась ему достаточно надежной.
У плані, ну і, напевно, і в географічному, все ж таки, володар Кубку УЄФА. Зараз непогане закидання, але офсайд. Офсайд.
Говорили, что не деньги играют, и на поле выходят не денежные мешки. Тем не менее, сравнение бюджетов имеет право на существование. И понимаете, если мадридский Реал вдруг это интеллигентнейший человек, приятнейший собеседник, очень любящий отец, такой семьянин добросовестный. Носит очки.
Зараз непогано Девич.
И вот опасная атака.
Девич на Олійника. Олійник входить у штрафний майданчик. Як зіграє? Шов в обіграш. Є можливість зробити пас і кутовий. Ну, трішечки перетягнув м'яч, можливо, варто було швидше віддати передачу, але він змістився вже майже до лицевої лінії. Власне, той момент втратив. Ну що ж, зараз стандартне положення. Ну, знову ж таки, шанс для Папи Гуйє, який багато футболістів у жовтих футболках. Подача! Вибиває м'яч Манце. Ну, очевидно, варто було зіграти на когось із партнерів. До речі, ми поки що не маємо такої можливості у трансляції.
И вот папа получает желтую карточку за фол, если не ошибаюсь, на Герце.
Вот так вот.
Це прикро.
Это то, о чем мне не хотелось говорить, потому что неправильно говорить об этом, пока не сформировался результат, о том, что нам нужно не только голы забивать, но и поберечься от желтых карточек. В частности, в составе «Металлиста» Эдмар и Майдана получили желтые карточки в первом матче, и потому они ходят под дисквалификацией. Повторная желтая карточка означает для них пропуск следующего матча. По регламенту Лиги Европы две желтые карточки в квалификационных раундах, автоматический пропуск одного последующего, мы скажем, да?
Тому не захвалю <laughs> наступного разу. Ну що ж, я хочу сказати про Spider-Cam, тобто про камеру «Павук», яка є на стадіоні ОСК «Металіст». Очевидно, ви могли чути про неї, якщо ні, то я розкажу. Камера, котра літає над стадіоном по спеціальних каналах.
Спокойно продолжаем рассказывать про красавец стадион.
Позитивно. Ну і зараз хорвати в даний момент поточно програють. Залишається зіграти у другому таймі вже менше 12 хвилин. Єрьоменко закидає м'яч на Лисенка. Лисенко спроба прийняти, але...
Ай-яй-яй-яй-яй, я не... Сложная была позиция, если бы обработал, опять же, было бы очень красиво, но не получилось. Зрители, к сожалению, знают, не все болельщики, что регламент Лиги Европы и Лиги Чемпионов очень серьезно изменился. Все
Ну і це має стати вже амбіцією команди, але справді формат, який змінився Ліги Європи в порівнянні з Кубком УЄФА, цього разу на користь команди. Зараз Манце з другої спроби таки забирає на користь української команди. Ну, що справді, Динамо Туну програло і все. Фініта ля комедія. Це зовсім новий формат, причому буде 6 матчів у груповому турнірі. Отут з Артемом перед грою офсайд зараз. Ну, поки ви дивитесь повтор, там офсайд у хорватів. Ми розвитку, чи все ж таки тут є теж дещиця правди у тому, що спорт занадто комерціалізується. Лисенко, удар здалеку, прекрасно пробив м'яч, розвернувся, пробив, вміє це робити, але поки що у металіст меж штрафного майданчика, у протилежні ворота, там струсунув поперечину. Ну, поки що дальні удари, якими Лисенко класно володіє, в гол не перетворилися. Але сподіваємося, що Володя пристріляється, можливо, навіть у цьому матчі.
исполняет штрафной.
Єрьоменко.
Ну, будет вешать в штрафную, посмотрим. Папа, давай.
Іде боротьба зараз за позицію. Бачите, Едмар Майдана, подача! Не виходить удар головою. М'яч, ну, здавалося мені, що хтось із хорватів доторкнувся до м'яча, але показує арбітр, що все ж таки удар від воріт. І режисер трансляції показує нам зараз Володимира Лисенка.
Разочарованное лицо Володи. Хочет, хочет он забить. Но правильно, нападающий должен. Должен хотеть забить, должен забивать и расстраиваться, когда у него это не получается делать по многу раз в каждом матче.
Я додам, що спонсором трансляції Приватбанк. Приватбанк – ваша точка опори. Ось тут Горяїнов.
Вибиває м'яч. Ну от так.
Чуть не начудил Майдана вкупе с защитниками. Или Еременко старший, это... Ага, вот сейчас вы видите Spider-Cam, так называемый, камеру по...
Металіст, ну, кажучи футбольним сленгом, здувся під кінець сезону. І от зараз удар здалеку, слід чекати, рикошет. І м'яч летить повз ворота. Олег Шелаєв наважився на удар і буде кутовий.
На угловой.
Одну хвилину компенсованого часу у першому таймі у нас.
Ну, наверное, можно было сказать, что Шелаев ударил с точки Жажа Каэля. Хотя нет, под правую ногу Жажа бьет с левой обычно.
Ну, зараз подивимося, можливо, якраз...
Но расстояние его.
Перепрошую, можливо, якраз на закінчення першого тайму у нас буде ще одна приємна нагода. Подача! Не виходить удар головою. Хто першим на м'ячі?
Майдана сбрасывает мяч в центр.
Майдана.
Обрадович. И все. Свисток на перерыв. Отдохнем, друзья.
Відпочинемо і повернемося знову до трансляції матчу у Харкові «Металіст Рієка». Чекаємо вас у другому таймі.
Ему после этого гола оказывали некоторое время помощь за бровкой.
Ну і заслужені оплески від наймолодших і найпалкіших уболівальників харківського «Металіста».
Когда у нас настанет такое счастье, что мы семьями будем ходить на трибуны?
Ну, коли перестанемо коментувати? Команди розпочинали гру, я думаю, що продовжать. Зараз будемо дивитися, чи будуть робити тренери якісь заміни. Отож, Рієка у воротах 12-й Манце, голкіпер. Далі за номерами польові 5-й Чагаль, 4-й Сміт, 8-й Ландика, 14-й Штрок, 16-й Будічин, 17-й Крейлах, 18-й Герц, 22-й Церіч, 26-й Туркаль, 28-й Тадеєвич. Головний тренер Рієки.
Не случайно Мирон Маркевич не садится, и лицо его выдает такую думу тяжелую, ай-яй-яй, опасная.
Ох, непогано.
Он категорически к этой передаче. Так вот, Мирон едет, гостюет в Овидиополе у Днепра, у Днестра, простите, <laughs> у команды. Дальше МФК Николаев, Крым-Теплица, Едність.
Ось зараз небезпечно. На ударній позиції. Ай-яй-яй, поспішив.
А можно я еще раз Едність скажу, чтобы у нас был еще один образовался голевой момент?
Поспішив Девіч.
Увы, Марко Девич, как и в Риеке, свой голевой момент не использовал. Куда же девались твои бомбардирские качества? Как мы мечтаем, чтобы Марко их снова обрел, но.
Так, отут слово єдність ключове було, так? Для виникнення гольового.
Единство нужно всем. Юнайтед,
Металіст Юнайтед.
Харьков Юнайтед и так далее. Именно металлист Харьков Юнайтед и Харьков Юнайтед, в смысле болельщики харьковские, объединяйтесь. Итак, Едність Нива Тернополь, Сталь Алчевск Черноморец, Шахтер, который Свердловск Ильичевец, Сталь Днепродзержинск Таврия, Харьков Карпаты, Энергетик Бурштын, как мы уже говорили, принимает Металлист, Александрия принимает Волынь, Полтава принимает Феникс Ильичевец, Нефтяник Ахтырка, Металлург Донецк. И вот снова опасная атака Металлиста.
Треба забивати!
Ну давайте же!
Нарешті! Ні.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Лысенко не попадает, вернее попадает в сетку, но с внешней стороны ворот.
Я перепрошую, це пробивав все ж таки Марко Девич в завершальному зліва.
Ну, зараз подивимося у повторі. Там і Девич, Лисенко теж намагався пробувати. Ну, подивимося зараз у повторі. У нас два претенденти на те, щоб бути героєм епізоду, але жоден із них. Ну, ось тут ми дивимося. Пас був.
На Девича. И вот Лысенко подбирает мяч и пытается почти с нулевого угла попасть в ворота.
А тут уже Лисенко. Абсолютно ти правий, так. З позиції фактично Девич. Отак вони зараз помінялися. Ти правий, нема заперечень. До речі,
Увы, однако же веселое начало. Уже два момента.
разу не принесли славу Ірпіні і програла ця команда Волині Віталія Кварцяного 1-4. Удар здалеку!
Ух, какую пушку зарядил Алексей Еременко, он это умеет.
Єрьоменко. Єрьоменко, і на місці був Манц. І не дарма ми відзначали якраз роботу Лисенка, коли він не дав Манці зіграти на другому поверсі, відпасував м'яч головою, скинувши його під удар Папі Гуйє, а потім той уже виконав. Генеральна фігура для металіста, тим більше, знову ж таки, зважаючи на те, що Валяєв дискваліфікований, і зараз Едмар у центрі півзахисту грає у парі із Шилаєвим. Тут першим на м'ячі ні, Шилаєв програє боротьбу. Рієка атакує, пас на лівий фланг, удар здалеку, а ось так, непогано.
Вот первый удар в створ ворот и первый раз серьезно, как следует, приложился к воротам.
Пробивав.
А Даткович заменил Смита. Вот смотрю уж, какого знакомого лица не хватает в составе Риеки, однако же.
Небезпечно, Горяїнов забирає м'яч.
Безукоризненно, Саша, умница.
Зіграв надійно на виході. Звичайно, Горяїнов неодноразово подивився, що Лисенко залишився на місці, оскільки не дав йому пройти далі захисник, котрий був перед українським нападником. І, відповідно, стіночки не вийшло. Тепер уже атакує Рієка, удар здалеку, низом. І на місці знову Горяїнов.
Что, записываем второй удар в створ ворота. Идет и в Любляне, где играет Донецкий Металлург. Там по-прежнему 0-0. Напомним, в первом матче выиграл Донецкий Металлург 2-0, так что счет целиком и полностью его устраивает.
Папа Гуйє тут вирішив, йому, напевно, нудно. Він вирішив, от, до речі, нечисленна армада зараз була на ваших екранах. Ну і от цей ефектний.
Думаю, что владение мячом сейчас где-то 70 на 30 металлист против Риеки, но что толку, удар по воротам не точно.
Ну, не удар, бо такий вийшов, ніби як тичок. Доторкнувся до м'яча, дотягнувся Лисенко. Ну і навіс з правого флангу.
Ну, примерно такой он забил в Риеке. Тоже была подача Майданы справа. Опередил на секундочку, на долю секундочки опекуна и подрезал мяч под дальнюю штангу. Но на сей раз не получилось.
Ну, щоправда, тоді він був тут трохи ближче до воріт. Ну, але справді так, на другому поверсі Лисенко вміє грати, ну а тут удар як такий не вийшов. Такий, як у Рієці. Ну нічого, є ще час.
Стадиона и в новую базу металлиста, и в аэропорт, и вообще в приведение улиц вокруг стадиона в порядок. Это касается... Гол! Гол!
Это Денис Олейник! Он
Забиває суперм'яч, безсумнівно. Пас Єрьоменка і прекрасний удар Дениса Олійника. Браво! Чудовий гол у верхній кут.
просто роскошный мяч. Но, по-моему, сегодня мы задались целью скучно, скучно, а потом выдаем маленький шедевр и тем искупаем вину за предыдущие несколько минут. Потрясающе. 2-0, и это счет, который уже заставляет с большим удовольствием смотреть на перспективу команды в Еврокубках. И уже практически все нормально, спокойно.
Насправді дуже гарно була розіграна комбінація. Впевнений, що ми зараз будемо мати нагоду подивитися ще раз і насолодитися цим м'ячем. Подивимося, Єрьоменко. Ну це вже, до речі, видно, що Єрьоменко потренувався з новими партнерами, і це вже відпрацьована комбінація. Не навіс, а ось так. І тут ніхто не тримав Олійника, він набіг на м'яч і розстріляв верхню дев'ятку воріт Манце. Прекрасно виконано щіточкою.
Роскошно мяч на щеку лег, а?
Правою ногою.
Красота. Вот именно лег так, как надо, и мяч вонзился в верхний угол. А теперь осторожно, ребята, не расслабляться, лучше за...
Думаю, що ми так і думали раніше, але тепер уже і теоретичних шансів немає, що може бути додатковий час.
Ну, три мяча нужно забивать.
Додаткового часу, я маю на увазі, що додаткового часу вже точно не буде.
Дополнительного времени точно не будет.
Це мало.
Даже теперь отдохнуть, чтобы наилучшим образом подготовиться к матчу чемпионата Украины в Ужгороде. Ну, как говорится, два пишем, три в уме.
Ну, абсолютно правильно, оскільки ми бачимо, що рахунок зараз на користь металіста і, безсумнівно, потрібно поберегти основних ключових футболістів. Ну, бачимо, що Олійник, до речі, отримує можливість пробивати, причому і у штрафній б'є з гострих кутів. Фредес, удар здалеку!
Ой-ой-ой, какой удар!
Вау!
Чуть-чуть!
Небезпечно, небезпечно.
А был бы еще один гол, красавец! Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
На Фредеса ми, до речі, до цього моменту два рази на заміну, так? Ну і зараз ми побачили, що ця людина, ви подивіться, який удар, а? Вміє бити.
Правая колотуха в порядке. Это радует, это обнадеживает.
Нормально. Так от Олійник, ну, мені здається, що Єрьоменко вже потрохи набирає швидкість. В всякому разі, він зараз все ще виглядає свіжим, на відміну від попередніх ігор, коли він уже удар, ні, не виходить. Не дотягнувся Папа Гуйє до м'яча.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Очень опасная подача. И дальше два игрока сразу могли, там и Денис Олейник набегал, и Майдана вполне могли замыкать дальнюю штангу, но не рассчитали отскок. Прощает его поближе к воротам Риеки.
Удар здалеку, Шелаєв стрибити здалеку і теж записати своє прізвище на табло. Атакують лівим флангом. Зараз, поки ви дивитеся у повторі, атакують лівим флангом.
Интерблока, люблянского интерблока Розману и расстрелял его 1-0. Металлург впереди, а здесь снова удар по основной игрок. Ну что ж, ничего не остается, кроме как обкатывать молодежь, понятно тем. Но давай не будем забегать вперед.
Знаходити різні.
Еще несколько минут играть и.
И совершенно не хочется портить себе настроение желтыми карточками и пропущенными мячами. Атлетик из Бильбао выиграл Швейцарии у Янг Бойс со счетом 2-1 и прошел в следующий круг. Стало быть, он становится потенциальным соперником некоторых наших клубов. Но не Металлиста, если не ошибаюсь, потому что Атлетик попадает в тремя клубами. А вот мы и не ожидали. А меняет ЗЗ Эдмара. Перебрали мы трех игроков, а уходит с поля четвертый.
І хто зараз буде тоді діяти з Шелаєвим у центрі? Олійник відійде. Ну, не думаю, що ЗЗ буде діяти на позиції опорного. Ну, ми вже говорили про універсалізм Маркевича.
Явно нет.
Ну, я думаю, що кожна тяга до універсалізму має мати свої межі. Ну, зіграв на партнера.
Но мы видим, что Фредес сейчас играет в свое удовольствие.
Пшеничник з м'ячем. Діагональ на правий фланг на ЗЗ. А ну ЗЗ у сьогоднішній грі ще був один простріл.
Очень удачный перевод. Ой-ой-ой, как хорошо сыграл Марко Девич. Вот это лучший...
Падає і що?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А по-моему, был пенальти.
Ну, подивимося зараз у повторі.
Но я не видел для Марка сейчас ни малейшего смысла рисовать.
Ну, крім, знаєш, звичок, які важко пересилити. Ну, подивимося у повторі. Зараз атакує Металіст.
Ну это же пенальти! Ну это же пенальти!
Що, показує за симуляцію?
А я хочу посмотреть повтор.
Зараз побачимо повтор. Ну, арбітер нагороджує жовтою карткою. Едмар і Майдана мали по жовтій картці в попередній грі, тому це перша жовта для Девіча, але мені здається, що все ж таки чех. Подивимося у повторі. Ну, отже, тримає. Ну, правда, і Марко без артистизму не обійшовся.
Ну, честно говоря, и Марка, по-моему. Ну зачем? Ну не падай, ну не падай. Да, действительно, я-то, конечно, тоже в эмоциональном запале. Тут, ну зачем, Марко, зачем рисковать? Вот что мы потом с этой желтой карточкой будем делать? Ну мог же...
Офсайду немає.
Опасный заброс. Это Герц.
І скільки у нього мега?
Колеблется, колеблется, но все-таки бьет.
Мало мегагерц.
Мало мегагерц. Это был какой-то миллигерц.
Венан ЗЗ на правому фланзі. Ну і от Олійник все ж таки вражає своєю активністю постійно.
Хотя мяч обратно на правый фланг. Там его подбирает Фредес. ЗЗ врывается в штрафную площадку. Ну, ну что это, боже мой!
Ай-яй-яй-яй-яй. Аж чотири команди чекати на своїх суперників. Ну, але зараз давайте ще відстоїмо у захисті. Горяїнов керує обороною своєї команди. Навіс.
Донецкий Металлург.
Заочна суперечка своєрідна відбувається між двома командами. Ну, у першому турі 2-0 Виграв донецький «Металург», теж два м'ячі забив і «Металіст», але один пропустив. Ну а зараз... Ай, Марко, був би рахунок, ну, ідентичний. Швидкий гол. Тобто, якщо у когось і виникали якісь відчуття мандражу легенького, які завжди є перед важливим матчем, то вони вже пройшли на 12-й хвилині. Ну а потім, знову ж таки, у другому таймі теж цей слизький рахунок довго не залишався. І на 60-й хвилині другий м'яч. Все ж таки, знову можемо говорити про перемогу на класі. Просто у Рієці довелося трохи більше похвилюватися.
Совершенно с тобой согласен. Тут можно 2 минуты добавляет чешский арбитр. Еще 2 минуты мы будем наблюдать, по большому счету, соло металлиста. Ну и попытки игроков в белом нанести хотя бы вот такой вот удар по воротам, разминая Александра Горяинова. Да, застоял.
Впевнено крокував «Металіст» по минулорічному розіграшу Кубка УЄФА і що зайде і далі. Барилко зараз зіграв із Фредесом, як аргентинець.
Роскошный заброс.
Знову ж таки Барилко. Простріл! Ну треба забивати!
Но
Ні.
не везет, ну не прет Марко, ну не прет, вот что ты, хоть ты делай, чем ты его туда не пихай, с какого расстояния ты его туда не заталкивай в эти ворота.
Марко!
Головой, ногой, спиной, ну не идет и все.
М'яч відскочив до Марко, але тут не вдалося, вже перекидав. Зумів все ж таки пробити.
Причем похоже ж было у Марка в прошлом сезоне. Вот после того великого сезона, когда он набил 20 мячей и стал лучшим бомбардиром чемпионата Украины, когда он завоевал себе четкое место в сборной. И вот финальный свисток. 2-0 победа «Металлиста», 4-1 в сумме «Металлист» проходит Риеку.
Вітаємо «Металіст», бажаємо Марку Девічу забивати багато голів у наступних матчах. А сьогодні вітаємо усю команду і нагадуємо, що забивали Папа Гуйє і Денис Олійник. З вами були Артем Франков і Олександр Гливинський. Завтра на ТЕТі розпочинаємо четвертий тур чемпіонату України у Дніпропетровську матчем Дніпро Арсенал. І там уже моїм напарником буде Дмитро Михайленко. Дивимося, як забивали сьогодні м'ячі. Папа Гуйє блискуче. Ну і потім Денис Олійник. Ми з цим з вами прощаємося і до зустрічі на футболі на телеканалі ТЕТ.